Сьогодні на огляді ручки для видвижних механізмів. Ось такі ручки з кнопкою. При нажатті кнопки ручка видвигається. <clears throat> У нас в продажу є два види. На перший вигляд вони однакові. Розміри у них дійсно однакові, але в чому різниця? Різниця в внутрішніх отворах. Як бачимо, така указка модна. Перший варіант. Тут часто пишеться на два положення. Внутрі все чисто, сплошний отвір. А от інший варіант. Основний розмір такий, як і в цій ручці, тільки є направляючі. На фото до позиції це буде досить гарно видно. Ці направляючі по факту зменшують діаметр цього квадрату. І тим самим трохи тонший штир зможе сюди зафіксуватися. Що значить 2 і 3 положення? Положення ручки, більшість думає, що це коли нажали там раз, два, положення висоти. Ні, це не зовсім те положення, це кількість телескопів. Тобто є перший телескоп, який стоїть у валізі. Ви нажимаєте кнопку, видвигається другий телескоп. Ось він видвинувся. За допомогою кнопки можна на другому фіксувати висоту. Там нажали, вона трошки менше, трошки більше. В великих валізах та середніх завжди видвижні ручки складаються з двох телескопів: основа і допоміжний. А от маленькі 50 см, які висотою, у них ще є третій. Тобто перший на валізі, нажали кнопку, другий повністю вийшов. І нажали і ще й третій телескоп. Ось 1, 2, 3. Там будуть тоненькі трубки вже на повну висоту. Це зроблено, бо загальна висота ручки повинна, ну, є такий стандарт, 110 см. Повинна видвигатися. Звісно, якщо це велика валіза, то вона сама по собі вже є 70 см. Тобто друге положення видвигається всього на 40. Якщо це середня, це 60 см сама валіза. І так же само за допомогою другого телескопу Ми маємо потрібну висоту. А от в найменшій валізі бувають іще менші, 50 см. І неможливо з основи 50 см витягнути більше, <laughs> ніж 50 см. Тому в таких валізах не два, а три положення ручки. З одного вийшло, з другого і з третього. І, звісно, це телескоп, тобто перше товстіший, другий відсік тоньше, третій ще тоньше. Із цього і у нас в описі йде висновок. На два положення під отаку товщину, на три там тоньше, під отаку. На випадок, якщо ви переплутали і не те купили. Наприклад, у вас маленька валіза, а ви купили, чи у вас велика валіза, а ви купили ось таку ручку на три положення. Що ви можете зробити? Ну, ви можете повернути, але є й другий варіант. Ці перегородки можна зрізати канцелярським ножем, ну або якимось другим інструментом. І у вас буде потрібний діаметр. Іноді можна оці трубки нагріти на вогню, і воно під температурою саме прийме потрібний розмір і зафіксується. Те ж саме, якщо ви взяли більшу, чим потрібно, можна залити епоксидкою або клеєм. Ну, це вже так, крайності. Завжди можна поміняти або попередньо перевірити, які вам потрібні розміри. Оце і все, чим вони відрізняються. Всі інші розміри у них однакові, навіть по фіксації саморізів. До речі, про ці бокові фіксації. Сильно на них не звертайте уваги. Ви завжди можете перевернути ручку, просвердлити нові отвори на потрібний діаметр і зафіксувати за допомогою звичайних саморізів. Бо буває, що отвіри збільшуються в старому механізмі і там вже нічим не фіксується. Не проблема, можна нові зробити, можна з другої сторони зробити. Це все, ну, не суттєво, можна ось по бокам просверлити. Конструкція видвижної ручки дозволяє, місце є. Ось такі прості ручки з простими відрізняючими відмінностями.